Робимо ось такі смачнючі піца-кекси. Нам потрібні ось такі тарталетки, в мене будуть 12 штук. Брала я їх в Аврорі, бо коли я куштувала перший раз, то вони були такі трошки солоні. І дуже гарно підкреслюють смак наших піца-кексів. Кетчуп, в мене це торчин до шашлику, можна і лагідний, якусь томатну пасту, томатний соус, що хочете. І інгредієнти для піци. В мене це помідор, ковбаска та сир. До речі, пропорції теж залежать від того, чого ви хочете. Від кількості, яку ви хочете поставити в тарталетки. Але ви можете ще додавати оливки, кукурудзу, гриби, ну, що забажаєте. І так, спочатку будемо нашу ковбаску дрібно нарізати кубиками. Можна і натерти на терці. Але мені здається, що дрібно нарізати буде краще. Ковбаску можете використовувати будь-яку. Ось моя ковбаска, я її вже нарізала і буду приступати до сиру. Але сир я вже буду натирати на терці. Ще раз кажу, пропорцій я точних не казала. Через те, що в когось може бути ковбаса і сир. І що буде певно до четвертини тарталетки, а в когось і ананас, і оливки, і кукурудза, і ковбаска, сир, помідор, гриби ще. І буде як на дві тарталетки. Тому все залежить від кількості ваших інгредієнтів. Тут, мабуть, буде затовсте для наших тарталеток, але про це й мова не йде, оце тарталетка. Я, мабуть, натру на ось цій терці, мені здається, вона підійде не краще, бо це вже задрібна трохи. А ви можете терти на такій терці, тобто на розмірі ось цих дирочок, на такому, якому вам зручно. Класно виходить. Оцей твердий сир у мене домашній, він зроблений з такого м'якого сиру, якби з творогу. А ви можете використовувати магазини або теж домашній. В мене вже майже все. Момент істини. О, він тримається тут квадратиком. Ну, рівна сторона маю на увазі. До речі, а ви знаєте, який інгредієнт заборонено прибирати з піци клієнтам у піцерії? Маєте 10 секунд, напишіть свою відповідь у коментарях або просто подумайте і загадайте її.
Я за тим часом забуду нарізати помідорку, її треба помити. Ну що, вже загадали інгредієнт? А відвідувачам піцерії заборонено прибирати соус із піци через те, що без нього піца може бути сухою і навіть пригоріти у печі. Ще одне квест-питання. З якої країни походить піца? З Італії. А знаєте ви, як утворилася піца? Як її робили, хто її придумав? Знову є декілька секунд. Піца – це страва бідняків. Вони брали якісь паляниці та недоїдки, помідори якісь, шинку, шматок сиру, клали це, запікали і так появилась піца, а згодом це стало вже дорогою кухнею. Ну, да, дорогою, ну що, от карбонара вагю піца 200 гривень 38 сантиметрів. Дешева кухня. А на скільки питань ти відповів чи відповіла правильно? Напиши коментар зі сердечком, якщо на одне. Постав лайк, якщо і на два. Якщо на два. Ну і підпишись, якщо ти відповіла чи відповіла правильно на всі три питання. Я вже закінчила з нарізанням інгредієнтів. Ще раз повторюю, в мене є ковбаска, помідорка і сир. Не знаю, чи це замало, чи це забагато, але виглядає багато. Розпаковуємо наші тарталеточки. Ось і наші тарталеточки. Тут є 4 якби відділення по 3 тарталетки. Правильно, їх 12. Ці от тарталетки, здається, 34 гривні були в Аврорі. Та, здається, 34. Беремо кетчуп. І будемо вже наповнювати наші тарталетки. Зараз я їх всі вийму. Оп, і так легенько ми їх виймемо. Беремо тарталеточку, беремо кетчуп, відкриваємо. О, кольцо. Зараз. Хто таке колись робив, з вас лайк. І наповнюємо нашу тарталетку. Оп. Ще одну. Потім треба це все розмістити. Можна розмістити якоюсь ложкою, але у мене це виходить кінчиком ножа. Ось так. Має тарталетка бути вся у У кетчупі всередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто я собі вирішила спочатку намастити лише половину, щоб легше було працювати. І тепер, мабуть, поставлю ковбаску, бо може помідорка розмокнути. Ковбаска, далі помідорка. Ой, впала, нічого, піднімемо. Я нічого не робила. І тепер саме смачне сир. Трохи розсипається. Дивіться, класно. Робимо так зі всіма тарталеточками. Мені вони здавалися якимись глибшими в упаковці, але насправді, як бачите, три інгредієнти — це якраз нормально. Тому що більше інгредієнтів будуть займати більше місця, і це, ну, майже нереально запхати. Як на мене, хіба що там по кусочку чи салатик зробити, і це так запхати. Мені здається, це так буде легше запхати лише три інгредієнти. Ну, ви як хочете. Я вами не керую. Просто дала пораду. Ну, блін, я вже з цими тарталетками тут півгодини мучуся і поки що зробила вже шість. Я вже зголодніла від такої великої кількості різних смаколиків. Став лайк, якщо теж дивлячись це відео, зголоднів чи зголодніла. Ось такою кількістю кетчупу якраз буде дуже добре достатньо на одну тарталеточку. Отак гарненько воно розмаститься. У мене тут трошечки потоп із сиру, ну як потоп, по соп, не знаю, просто сир сипеться, вода ллється, ну, але нічого. Але бачите, що в мене залишилося з інгредієнтів. Тобто, що на тарталеточки мені якраз майже ідеально вистачило. Цим я пригощуся. Наші піца-кекси, ну, в майбутньому, вони ще не запечені. Тарталеточки з начинкою треба запекти в мікрохвильовці. Перший раз, чесно кажучи, готую, тому спробую спочатку на 1,5 хвилини, тобто хвилину і пів. Ось які піци-кекси в нас вийшли, а на смак дуже смачні. А смажились вони 2,5 хвилини.